Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!
Там по нашим. Да, ну, у мене питання і прохання. Да, тобто зараз дуже багато таких викликів, і люди внутрішньо засмучуються, да, знервовані, багато стресів. І от ви, як професійна людина, дайте пораду взагалі, яким чином нам, ну, вдіяти, яким чином нам убезпечити себе від стресів, а якщо цей стрес уже виник, то як поводитись для того, щоб...
Хорошо, значить, ми те, що ми з вами почали писати, ми напишемо далі. Як шеф сказав, так і буде, значить, ми працюємо зараз з питанням стресових ситуацій. Кожна людина проходить через стресові ситуації. Можна сприймати стресом, коли в мене впало яйце, і це вже у мене стрес. Да? В іншої людини, от у мене на академмістечку жінка рожала, спочатку дитина сьогодні померла, це четвертий-п'ятий день війни, а на завтра вона померла. Кесарева робили прямо на академмістечку в метро. Це теж стресова ситуація всіх, хто там були. Тобто рівень стресу у кожного свій. Називається порог, який може витримати людина. Перше, що спасає в будь-якій ситуації, це називається великими буквами, я завжди обвожу такими хмарками. Позитивне ставлення до життя. Сонечко світить, як хорошо, дощик іде прекрасно, сніжок сипле вообще нормально. У мене таке всередині. Щоб не сталося, все дуже хорошо. Виходжу я з собакою гулять. Шість ранку. Чого? Тому що всі у мене виключають світло. Я не люблю в шість, але, боже, як хорошо, я приїду на дванадцятий поверх ліфтом. І це повинно бути в кожного з нас. Називається позитивне ставлення до життя. Це перше. Друге, це технологія, по якій можна відпрацювати будь-який стрес.
Технологія.
Технологія відпрацювання стресу.
Люда, я хотів би, щоб ви для наших глядачів, да, відрекомендували себе ще раз, щоб люди знали, хто їм що говорить. Ну, представтесь просто.
Хорошо. Мене звуть Людмила Євгенівна Пагурець. Я доцент, кандидат наук, спеціалізація у мене соціальна педагогіка, я голова громадської організації Соціально-психологічний центр Святого Володимира. І він існує з дві тисячі першого року. Нефіксоване членство, працюємо за проєктами. Зараз Займаюся тим, що працюю волонтером з біженцями, з людьми, які пробули вражки в тюрмі, і з нашими військовими. Це не може бути потоком, це чисто індивідуально. Ну, кого мені привели, з тим я працюю. Головна мета – це створити реп-центр. Поки що думаю, що це буде, дай Боже, на університеті Україна, бо в них така спеціалізація. Вони будуть набирати людей, які пройшли війну. Реп-центр у нас працював в Одеській області, зараз в тому місці сіра зона і там нічого не може бути. А так він там працював. Я там теж працювала паралельно з тим, що я собі викладач. Стрес і вихід з нього залежить від того, наскільки людина має свої психологічні показчики. Але що б не сталося, схема одна та сама. Вона ідеальна і класична. Я в свій час пройшла конкурс і відпрацювала в ізраїльській організації «Сохнут». Я там працювала психологом. Я і двірник, два українці, останні всі євреї. Вони <clears throat> за півроку ставали з просто людини в єврея, який хотів репатріатуватися, репатріатуватися. <laughs> І технології, які вони тут дають, вони настільки сильно впливають на людей, що людина отримує зовсім інше світосприйняття. З нами працювали з Німеччини, приїжджали, з Ізраїлю, з Штатів. Потім я стала головою там реп-центру, це все паралельно з педуніверситетом. Тому я вам даю зараз схематично. І, ну, круто просто. От жила-жила собі людина. От вона собі гірше, краще, потім стає стрес. Стрес – це та ситуація, як, після якої жити так, як раніше, неможливо. Це коротке визначення стресу. Записали.
Ще раз.
Стрес. Іншими словами, це кризова ситуація. Це те, після чого жити він закінчується, а жити так, як раніше, неможливо. Наприклад, там, людина впала, поламала ногу. Це стрес? Да, це стрес. Але потім вона буде жити нормально. А от те кризовий стрес, тобто страшенний, це загибель близької людини. Людина стає інвалідом. Це іноді, як стрес сприймається розлучення, загибель близької людини. Зараз це ми всі орієнтуємося на загибель і на просто на те, що людини такої нема. Поряд нема, чи десь там воно є.
Тобто далі я жити, як раніше, не можу. Ви хоронили всі близьких людей різного рівня і розумієте, а я б ще те сказав, я те сказав, а вже не можна, немає цієї людини. Значить, це найтяжче, це загибель близької людини. От стався такий стрес. Перше, це, отут пишемо через рисочку, так. Усвідомлення, що це вже сталося. У мене в будинку жінка, вісімдесят чотири роки, в неї син загинув. Вона сім місяців, через те, що трупа вона не бачила, сина загиблого не бачила, вона до останнього часу вірила, що він десь знайдеться. Потім побратим приїхав і сказав, я бачив, що на тому боці його, я виповз, а його витягти не міг, тому що він уже не дихав. Все. Тобто, перше, це вже сталося. У мене був коханий чоловік, кохана жінка, вона мене кинула, все, це вже сталося. Перше. Друге. Подивитись, що було позитивом і що було негативом до нашого стресу, до нашої кризи. Наприклад, ну, я по цій бабушці скажу. В неї син з жінкою жили окремо, не розлучені, йому п'ятдесят чотири роки. Жінка з сином жила своєї мами, він жив своєї. І він пив, не переставаючи. І він сказав, мамо, ну а що мені робити? Він заробляв гроші, все. І це був горе. Вона весь час зустріла нас там когось і каже, Боже, яке горе. Тепер вона каже, Боже, хоч би пив, але був би при мені. Він же такий хороший, те-то, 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 і починає думати, який же він був хороший. Значить, кожен з нас, при... зараз ви думаєте, яку ситуацію в вашому житті ви можете вважати кризою чи стресом. Наприклад, жінка вагітніє п'ятий раз і п'ятий раз викидиш. І вона розуміє, що більше дітей не буде. І вона починає з нею жах, що, що робиться. Це я просто так от вам, я знаю, що у вас є дитинки. Не знаю, скільки дитинок, але дитинки. У вас от була кохана жінка, виявляється, вона спить з вашим другом. Ну так що поробиш? Я ж її вибрав. Вибрав. Значить, зупиниться. Зупиниться і побачить негатив. Ой, як, як у нас з нею було гарно, як вона те-то, сє-то, се-то. Проаналізували. Це перший день. Частіше за все люди починають пити. Значить, перші сутки, іноді двоє, людина п'є. П'є, головне, щоб не вмерти від цього пиття. Ну, це слабкі люди п'ють. Ті, які не слабкі, вони починають просто бути в природі. Значить, вихід: слабкі п'ють, скільки можуть. Кажу, головне не вмерти від алкоголю.
А вихід – це просто йти в природу. Потім обов'язково першу добу людина має пробути сама. Тому що все може бути. Може бути раз і все вилазить, і хтось повертається, чи щось трапиться. Тобто перша доба – це така дуже важлива. Потім ми один, два, три, три людини, яким ми вибираємо, що ми можемо проговорити про свою кризову ситуацію. Це можуть бути ближні, ті, хто вас люблять. Наприклад, подруга, друг зі школи, з інституту, з першої роботи. Ви там бачите раз на рік, але ви знаєте, що це та людина, яка вас, що б ви не робили, буде вас любити. Коли це ваша мама, наприклад, а вона скаже, а, я знала, що ти такий сякий. Тобто дуже хорошо думайте. А інша мама скаже, мой маленький, ну що поробиш? Ти не ври мені, мама, <laughs> тому що ти завжди її не любила, ти піти піти. Коротше, вибрати таких трьох людей. Ви ж розумієте, що за один день всіма трьома ви не проговорите, правильно? Один
Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам. Будемо вдячні за кожні десять гривень. Вони наближають нас до мети та до перемоги.